Запись пішла. Пішла. Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. На вулиці середина літа, а значит, у нас традиционный выпуск. П'ятий год уже. П'ятий год, коли я розказую, що происходило з Бусільдою в течение предыдущего года, що робилось, що купувалося і скільки це все стало. Ось в мене в руках зошит із красивою дівкою, гордо іменуємий мною як бортовий журнал. Їздив я в прошлому году зовсім небагато. Після середини літа трошки наїздив, звіз зерно, і машина стала на ремонт. Отут от вона стояла, і я міняв, переварював мордашку. Повністю весь перед розбирався до рами. Я думаю, багато з вас бачили, що робилося і як робилося. Якщо що, можна подивитися, відео на каналі є. Я, чесно говоря, думав, що я стану на ремонт на місяць. Мордашку я переробляв 2 місяці. А в итоге, як воно все закрутилось, завертілося, і треба пол повністю перестелити було під ногами спереді. І подвеска, і до подвески. В итоге стою на ремонті вже почти год. Надо розказати для понімання, що перві півтора года, як я їздив, то кузовщина не робилася. По-моєму, так. То я тоді сварку доробляв, ще там щось по мастерській. Ото так, в общем, воно все було. Ну, а це взявся, що давай, надо ж кузовщину таке до ума доводити. І так, начнем. П'ятий год. Коли щось вариш, його треба покривати ґрунтовкою і покривати краскою. Купувалася чорна краска Коломікс 601. Дві банки 813 гривень. Купувалася краска Коломікс жовта. Номер 1035, це я там передок красив, мордашку. Розчинник 647, дві штуки. 140 гривень, він був сравнительно дешевий, але я з ним облажався. На нього муха зліталася, там страшне, що було. Доставка краски 132. Купив ящик кликів. 4 штуки пластмасових, заводських, тільки вони там з тріщинами, з нюансами. 500 штук за 4 штуки нормально. Ну, плюс треба руки приложити. Доставка кликів 123. Так, стартер. Стартер я старий, який мені Саша Бусовод присилав. Я його перебрав і поставив замість свого.
Робить отлично. Купив велику струбцину, якою там передок стягувався, 250 гривень. Круги отрізні 100 гривень. Круги зачисні 74 гривні. Ну, це за два штуки. Решотка велика з великим значком Фольксваген купувалася. 600 гривень стояла решотка і 367 це доставка новою почтою в флетбоксі. В дерев'яному великому <laughs> фанерному ящику. Моя решотка їхала там сама. Так, за доставку ще мені тоді привезли ще 100 гривень. Купив тормозухи, маленьку бутилочку за 70, купив профтруби 15 на 15, 225 гривень за 3 метра. Отам знизу по морді я до усилителя бампера я не приварював мордашку. Я зробив зазор там в палець. І щоб воно було там худо-бідно жорстке по низу передньої панелі, профілинка приварена 15 на 15. Сигнали. 302 гривні з пересилкою. От захотілося мені, щоб от тієї сигналізації, от тієї піпі і збавитися. Хочу, щоб дуділо так, як треба. Як у класних пацанів. Розчинник уже в 647 за бутилку 140, ну це вже хороший розчинник купувався. Він, по ходу діла, ще кілька разів буде купуватися. Гайки клепальні 10 штучок М5, діаметр 7 на 11, 25 гривень. Це я кронштейни противотумана кріпив. Потім всякі мітізи, там саморези, болти, шайби 100 гривень. Провод мідний 5 метрів по 17 гривень. Що це я? А, противотуманки підключав. 85 гривень получилось. Датчик на включение электровентилятора с пониженной температурой включения. Hans Price 10 29 75. Топран 4400 B52. Якось в мене так записано, 343 гривні. 343 гривні. Ну, при запускові в мене машина стояла на місці, я прогрівав двигатель, крепко прогрівав, і вентилятор включався. Це вже хорошо. Доставка датчика 122. Опять покупка краски. Дві банки чорної по 391 гривні, біла 378. Це в запас. Вдруг там от, всередині ж підкрашувати може щось. Жовта 1035 індекс. Ну це, естественно, 0,8 кг усе. 445 гривень. Долар подорожчав, ціни на запчасті просто в космос. Я тільки дивлюся, чому в мене так лізе загальна вартість ремонту за п'ятий год. То, що вартість виросла, того що курс долара виріс крепко.
Так, доставка краски 185, колечки розміром 12 на 9 на 1,5, 14 гривень. Це я реконструював оті осі поводков дворників. Уплотнитель для печки двойний метровий кусок 10 мм ширини 42 гривні. Перетворювач ржі 70 гривень. Купив книжку, поповнив колекцію книжок. Книжка з доставкою 495. Так от. Проволока на полуавтомат 5 кг 0,8 мм діаметр 530 гривень. Опять розчинник 647 145 гривень. Направляйки супортов від газелі. Каталожний номер 3105-3501214. В дужках 29906. Направляюча супорта 3302. Ну, з газелі. За дві штуки 162 гривні. Пильник направляючих супорта. Така гармошка інтересна. Від восьмерки, що інтересно. Каталожний номер 2108-3501019. На ЗПЮА купував. Деталі ЗПЮА. Пильники 44 гривні, то два комплекта. І там ще такі упаковочки були, як варення, така смазка. Мені понравилось. Це собачка грається. А передні гальмівні колодки в мене встановлені недешеві. Starline BDS 229. Думаю, може, кому пригодиться. Дуже рекомендую, хороші колодки. Я їх, направляйки були заклинені, і я їх прокачував, робив, щоб вони були паралельні. Опять же, відео є. Доставка <clears throat> 40 гривень. Пилочка для сабельної пилки 124 гривні. Це для того, щоб перепиляти болта внизу переднього амортизатора. Шестигранний ключ на 14. Індекс 210 на 70 за 80 гривень. Вороток L-образний півдюйма 260 гривень. Я пам'ятаю, щось я ним крутив, що не тріщоткою. Навірно, гайку розтяжки отієї діагональної тяги по правій стороні. Шарова верхня Delphi TC 293. 438 гривень за штуку. Купив їх дві. На всякий случай, пильник верхньої шарової BC Гума BC 0208 по 30 гривень купив. Це щоб старі шарові можна було пильники поставити і ще там поїздити трохи. Бублик, втулка амортизатора, та, що зверху надівається, BC Гума BC 0245 по 31 гривні. Мастило графітне 400 грам банка 109 гривень. Мастило Protection RB4 теж 400 грам.
Прекрати, не шуми. В общем, так, мастило Протек ШРБ 4, 400 грам, 282 гривні. Я за ШРБшкою ганявся по всьому інтернету, я еле її знайшов. Ну, я думаю, воно то стоїть, вона там класна смазка, мені нравится. Метчики. Метчик М14 на 1,5, китайський, 115 гривень. Це гайки правити, опять же, цього болта, який кріпить амортизатор знизу. Плашка М14 на 1,5, це щоб болт цей кріпить. О, чистить різьбу. 69 гривень. Плашка УНФ 7/16 дюйма, 20 ниток. 117 гривень. Це плашка для того, щоб підправляти різьбу на болтах ременів безпеки. Метчик дюймовий, різьба дюймова УНФ 7/16 дюйма, 20 ниток, 151 гривня. Це для того, щоб цим метчиком отакі от отверстия з різьбою під ремені безпеки чистити. Нужні не часто, але без них просто ніяк. Плашка М18 на 1,5, 130 гривень. О, оцю от розтяжку. Розтяжку чистити різьбу. Нужна, рекомендую всім. Так само, як нам нужен усім ключ на 46, щоб гайки відкручувати на задніх колесах, так само нужна плашка М18 на 1,5. Всім нужна без исключения. Доставка шарових 100 гривень, доставка смазок 30, доставка плашок метчиків 30. Страховка. Страховка потягла 1000 гривень. Зробив ревізію він номера літолом, перепровірив, там все красиво, там все чітко. Намазав опять літолом, хай собі буде. Сайлентблок важеля Фебі 01529. Ось і сюди, бо мені там он дядька недавно написав, що поміняй сайлентблок, поки рычаг знятий. Да, я його поміняю. Цей сайлентблок у мене куплений. Фебі 01529 він називається. 219 гривень. Пильники BC Гума BC0207. Це експеримент. Хочу попробувати їх, вдруг понадобиться на наконечники на рульові поміняти. Ну тепер розумію, що вони різні бувають, оказується. Ну ладно, може підійде, може ні. По 27 гривень, дві штучки. Доставка 76. Потім опять купувався розчинник 647. Грунт сірий Міксон 992, вес 1,1 кг. І пластилін. Загалом 476 гривень. Розчинник, ґрунт, пластилін. Опять куплена була пилочка для сабельної пилки на всякий случай, бо я думав, що я оцей болт фіг открутю. Та і <clears throat> оцей ось болт, тут де низ амортизатора, опять пришлось пилять. Ну, удалося це зробити старою пилкою.
Куплений також стакан-пильник на амортизатор. Ось сюди. Бо тут якась бідося. Хто це що таке поставив, я не знаю. Отбойник примерно живий. Ну він уже при смерті, але він ще походить. Народ пише, що він рідний. Доставка того стакана 95 гривень. Це я купив в автошарі. Бусоводи знають, що це таке. Гайки контрящі. Разні, разнообразні. І там, ой, отакий от розміром 18 на 1,5 з колечком пластмасовим. Несколько штук я їх купив по 35 гривень кожна. І на шарові з колечками, і М14 на 1,5 на амортизатори, щоб в случае що можна було з колечком поставити. В общем, той гайок я купив на 331 гривню. Плюс доставка гаєк 95. Казалось бы. В итоге за п'ятий год насобиралося розходів на 14 тисяч 30 гривень. І проїхав я всього-навсього 141 кілометр. Загальні витрати на ремонт машини за 5 років 59 тисяч 203 гривні. <laughs> Це сложно повірити, ну це правда, так і є. <laughs> Майте на увазі, а то купите машину, <laughs> то за 5 років ви в неї ще вложите дві вартості. Це мається на увазі, якщо це стара машина. Це тільки так кажеться, що ти купив машину і ти там їздиш і все. На самом деле ні. Тим більше, якщо це мікроавтобус, якщо це машина, яку ганяли в хвіст і в гриву, жарили її всячески, як тільки могли, при этом ніхто не парився, то, щоб її підкрасити де-то знизу, ганяли до останнього, поки вона не стане. А потім, хто останній, то і папа, як в нас в народі кажуть. Последній тоді вже буде віддуватися за всіх. Фіг він буде їздити, іноді виїжджатиме, а в основному він буде ремонтувати. І якщо ти відбитий фанат, то ти зможеш це, пройдеш путь самурая. Якщо тобі хочеться ганять, катати дівок, то для мене, для тебе погані новості, дядьку. Ти будеш стояти на ремонті, виїжджати іноді. Ой. І проклинати в той час, коли ти купив цю машину. Або аналогічно. За 5 років проїхано 5860 кілометрів. Я на службовій «Жигульки» набагато більше проїжджав. Ну, там машина кожен день в дорозі була. Ну, а це так, машина виходного дня та й тюки та зерно повозить. Та десь там на піцу заганять. І ще такий показник, я завжди вважаю, вартість кілометра без врахування дизельного палива. Якщо поділити вартість за 5 років на пробіг, виходить вартість кілометра 10 гривень 10 копійок. Опять же, без дизельного топлива. Отака от проста математика.
Если хто-то просить там з'їздити куди-то і недовольно каже, що так дорого, а можете сказати, от що так дорого? Того, що запчасті не дешеві, того, що труда нужно в ремонт класти немерено, того, що це головна боль, боль в спині. Іногда болить спина так, що просто з кроваті не встанеш, по правді кажу, як є. Ну, а в общем, машина це завжди класно. Тому що це можливість поїхати куди хочеш і коли хочеш. Отакі, в общем, діла. За ці 5 років, звісно, труда вложено дуже багато. І ще буде вложено, та ну, не сказати, що не менше, але вже видно край, і це дуже хорошо. Труд вкладається, і це хорошо. Що я хотів сказати? За ці 5 років я познайомився віртуально із дуже великою кількістю людей, які такі ж, як я, любителі машин, технічного творчества і взагалі полюбляють всяку таку технічну движуху. Я людина, я такий домосед, мені всякі сльоти, чи там путешествия, чи встречи з другими людьми, мені це не цікаво. Ну, тем не менее, приятно осознавать, що є люди такі ж, які полюбляють ковирятися в железяках. Отакі діла. Собственно, п'ятий год заканчується, чи закончився, начався шостий год. Ми продовжуємо ремонт цього чудесного мікроавтобуса. О, це, як оказалося, безконечний источник контента чи інтернет-трафіка для YouTube канала. Хотілося, щоб канал розвивався далі, поэтому відео будуть зніматися. Отаке от получилося традиційне відео. 5 год уже катаюсь на цій машині. Вообще класна машина, вона дарить просто ні з чим не зрівнянні ощущения. Хіба на мазі бензовозі. <laughs> Щось похоже, коли ти їдеш над колесом. В общем, машина така інтересна. Інтересна, люди тобі махають. Це прикольно. Отакі, в общем, діла. Спасибо всім, що ви мене дивитеся, спасибо, що підтримуєте, спасибо спонсорам, які з'явилися на каналі, інколи мене підтримують. Це ваша допомога, ваша небайдужість дуже мені допомагає. На цьому все. Удачі вам, миру, добра, всього найкращого. В ефірі дядя Коля Суб 2101, майстерня широкого профілю. Ми продовжуємо. Побачимось в наступних відео.